Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і робимо прогноз на тиждень для всіх знаків зодіаку, тобто по знакам зодіаку, з 13 по 19 лютого. Якийсь скандал очікується цього тижня. Ого-го, да-да-да. Напишете мені потім, ну, може, я і сама подивлюся. Який скандал буде з понеділка? Щось уже назріває. Якийсь скандал, якась трансформація велика. Ну, це, скоріше для всього може бути для кожного з нас і може бути і для України. І так, перші починають овни, мої дорогенькі. Починаємо з овнів. А у овнів щось, якийсь початок, якийсь дрібний прибуток. Дивіться, я вибрала цю колоду дуже-дуже спонтанно. І обличчя не дуже веселе. У мене такий легенький смуток. Можливо, овни скажуть, чому так мало, я так вкалував, я так працювала. А цей тиждень невеликі прибутки. Це дрібне щось, це, знаєте, як... а щоб не вмерти з голоду. Але тут і є якийсь шанс, наприклад, почати щось спочатку. Тобто почати якесь навчання, перенавчання, перекваліфікація якась. Можливо, нова робота з'явиться, кому потрібно, так, пропозиція буде, але не з великими грошима, тому що ця карта не говорить про великі гроші. Так, це буде стабільно, тому що монети, вони зазвичай стабільність, так, але, на жаль, невеличкі. Як то кажуть, ну, з голоду не помрете. Ось, а там вже як буде видно. Щось з дітьми може бути, якісь просто новини фінансові теж може бути. Тепер переходимо до тельців. А у тельців дев'ятка монет. Оце хороша карта. Це карта добробуту, щастя. Ну, щастя в тому, що фінанси є, що не треба піклуватися за них. Відчуєте цей тиждень стабільність ситуації в грошах. Тобто можуть бути і прибутки, і спадщина. Це вже, бачите, і друга карта, яка йде матеріальна, це і земля може бути. Можливо, ви дізнаєтесь про когось, що когось звільнили, наприклад, територію наші військові. Прибутки, спадщина, якісь подарунки. Це все відноситься до цієї карти. Але ця карта не говорить, хоч тут і спілкування є, спілкування буде, знаєте, скоріше за все, Не очне, а заочне. Тобто не те, що заочне, а ну, телефонна розмова якась може бути. Тут людина трошечки одинока, говорить з усіма підряд, з квітами, з песиками, з котиками. Цій людині скучно. Тобто не так скучно, як одинокість відчувається в цій карті. Тепер переходимо до близнюків. Близнюки. А у близнюків сильна карта, мощна карта, будемо так казати, внутрішня сила з'являється. Якийсь тиск може бути, можливо, вам десь треба буде цей тиждень натиснути на когось, можливо, хтось натисне на вас. Можливо, вам чогось буде забагато. Забагато уваги, забагато комусь треба приділяти уваги. Теж може по цій карті пройти, це з одної сторони. Понадобиться велика енергія. Вона у вас буде. Ця карта вам обіцяє достатньо енергії пережити усе, що на вас звалиться цього тижня. А цього тижня може звалитися дуже багато, тому що якщо сила випадає, то це випробування теж. Ось так якось. Близнюки. Тепер у нас ідуть раки. Раки, кубки, пажі, теж пажі, бачите? Дивіться, що у раків? А у раків, ви знаєте, в принципі, це ваша стихія. Ця стихія молода, тобто у вас можуть прокинутись почуття до когось, така симпатія. Навіть не те, що почуття, але симпатія. Це може бути і продовження, якщо у вас буде якесь знайомство. Наприклад, якщо ви мужчина чи жінка, у вас з'являється хтось, якась переписка починається з кимось, така люб'язна. Ось, люди спілкуються. Можливо, що маєте з дітьми справу. Ось, до речі, і перша карта, і ось друга карта – це жіноча енергія. Ось, тому це, можливо, дівчатка або хлопчики з такою, знаєте, вираженою жіночою енергією. Є такі ласкаві хлопчики, зовсім не пацанчики. Ось, а що ще? Хороші новини, спілкування. Ви знаєте, порада, от чомусь мені так прийшло, порада цієї карти – займіться своїм внутрішнім я, як би то сказати, своїм его, своїм, як це ще кажуть, внутрішньою дитиною своєю. Виросла вона у вас чи ще залишилась маленькою? Тепер у нас ідуть льви. А льви закохані стопроцентово. Немає значення, ви чоловік чи жінка, я бачу тут закоханість. Тобто льви починають, можливо, фліртувати. Ну, тут початок флірту може бути, а це вже романтика далі йде. Можливо, що ви маєте справу з таким мужчиною або навіть і жінкою. У вас приємні якісь відносини. Можливо, ви знаєте, дивіться, що ще може бути. Взагалі-то це карта така ніжна, ласкава, Ці королі, вони такі романтичні, тобто і романтика буде у вас цей тиждень. А я чомусь до того прибігаю, що це буде якесь знайомство, скоріше за все. Можливо, ваш коханий повернеться додому, можливо, ви повернетесь до нього. Якось так, з дороги. Гарна зустріч, гарна розмова, приємні відносини. Щось дуже-дуже приємне. Тепер діви. А діви будуть щасливі і блістати. У вас настане жарка пора, літо. Тобто жарко може стати вам. Це можливо. Сонячна, хороша погода, гарний настрій, успіх, майже у всьому успіх. Це людина окрилена, людина щаслива і людина рухається вперед, окрилена цим щастям. Ось такий тиждень обіцяють вам карти. Єдине попередження, наприклад, будьте обережні, бо сонечко може і припікти, і попалити. Ось. Можливо, що з дітьми щось пов'язане. Усяке абсолютно великий обсяг, що може бути з дітьми, наприклад. Будете з кимось бавитись, може хтось на вас лише, можливо, займатися будете своїми дітьми. А і ще може бути, так само, як і ця карта, внутрішньою дитиною. Можливо, що у вас его просто заскочить цього тижня, бо ви щось там досягнули. Розумієте, що я маю на увазі? Ось, тобто ви досягнули якоїсь вершини, і у вас его буде зашкалювати. Але не переживайте. Его, вона така штука, що воно довго не зашкалює. Можна потім носом впасти. Інколи таке буває. Але я не зі зла, а так. До слова, тепер Терези. А у Терезів щось не то. Дивіться, якийсь страх за когось, переживання за себе, за когось. Якісь, ви знаєте, внутрішні непророблені страхи, які можуть вийти. Може бути депресія коротко. Можуть бути нещирі люди. Спілкування з такими людьми. Просто, можливо, ви відчуваєте, що щось має статися. Дивіться, а ще може бути небажання виходити з комфортної зони. От просто так, ось таке теж може бути. Ой, давайте я посижу. Ой, я так не хочу, так тепленько в хаті. Ой, так не хочу виходити. Ось це теж може бути. Як би це сказати, от тепер прийшла мені думка. Ще може бути, знаєте, страх іти вперед. Теж може бути. Ви знаєте, розберіться з цим страхом. А ще можуть бути вийти назовню якісь по жіночій лінії щось може вийти, кармічне щось. Зустріч з мамою теж може бути.
Тепер скорпіони. А скорпіони чомусь ну, захочеться побути наодинці, не захочеться ніякої юрби, ніякої толпи, нічого не захочеться, захочеться розібратися в собі і знайти свій шлях. Ось ви і займетеся цей тиждень. Одинокості, так, але це на користь, тому що це карта мудрості, тобто ви, скоріше за все, будете мудро приймати рішення, можливо, зустріч, спілкування з такою мудрою людиною. Це може бути як чоловік, так і жінка. Людина може бути і молода, а може бути і постарша просто. Як то кажуть, знаєте, на старості приходить мудрость, а інколи приходить тільки старость. Якось так, я вже забула, бачите, от мені згадалося. Тепер ідемо до речі, порада вам, побудьте наодинці і подумайте, куди йти, що робити. Тепер у нас стрільці. А у стрільців любов-морковь, закоханість. Можливо, признання в коханні, можливо, знайомство, пропозиція руки і серця. В принципі, це дуже хороша карта. А ще може бути просто дружба з кимось. Ось так якось дружба, хороша дружба. Можливо, у вас з'явиться хороший друг, який вас підтримає. Хороша подруга, яка вам допоможе. А може, від вас потребується комусь якась допомога, якась порада. І ця карта ще вибору. Тобто вам треба цього тижня прийняти якесь дуже важливе рішення. Порада цієї карти – вибирайте обов'язково серцем. Не головою, не вашими стереотипами, а саме серце. Що відчуває серце, що хоче серце. От той вибір і робіть. Щасти вам. Тепер дивимося козирогів. Так, а у козирогів якийсь спокійний тиждень, можливо, навіть езотеричний, тобто інтуїтивний. А ви відчуваєте багато що, ви мудра, ви розумна, може бути і чоловік. Знайомство з загадковою жінкою, з загадковим чоловіком, з загадковою людиною. Можливо, що вам відкриються таємниці світу. Буде прозріння, і вам, знаєте, так не захочеться нікуди бігти, нічого робити. А навіщо це все? Метушня. Тут і зараз. Захочеться жити тут і зараз.
Буде таке враження, що ви між двома світами відчуваєте, наприклад, майбутнє, відчуваєте, що буде завтра, відчуваєте, що буде через декілька хвилин. Це можуть бути такі прояви, у вас, можливо, відкриється, як то кажуть, третє око, теж може бути. Займетеся, можливо, езотерикою, вивчання якихось таємних наук. Карта, в принципі, дуже хороша. А ще це карта коханки. Знахарки, карта знахарки, коханки. Якось так. Тепер у нас ідуть водолії. Що чекає водолії в цей тиждень? Закоханість. Ого! Ого-го, хтось закохається, а хтось просто буде емоціонати. Знаєте, радість, ось якийсь тут. Радість. Звільнили, на кінець-то територію якусь звільнили, на кінець-то хороші новини, на кінець-то, на кінець-то, на кінець-то. І це так довго чекалося, що тепер аж випльоскується з радості. Якась хороша новина. Пропозиція руки і серця, зізнання в коханні, емоції. Ось такий весь тиждень. Це найголовніше, що вас зачепить цей тиждень. Радісні новини. І так, і тепер риби. А риби якась юстиція. Тобто це можуть бути якісь установи, може бути якась кармічна ситуація, можливо, якісь документи, справа з документами, можливо, якісь документи, що ще може бути з юридичної точки зору, якесь правосуддя може бути, в принципі, суди якісь, у когось, можливо, щось ще не докінчилось. Я, наскільки розумію, ця карта, вона поставить все на свої місця, як воно має бути. Ось порада цієї карти: робіть краще все по закону. По закону совісті, по закону держави, по закону країни, по закону моральному і тому подібному, щоб не нагрішити. Ось так. І в кінці, дивіться, мішала, мішала, і в кінці знову скандал. Я так думаю, що в Україні буде якийсь, щось буде. Будемо дивитися, якийсь скандал, або, ви знаєте, може бути ще, на жаль, бачите, я не подумала, а може бути штурм. Ну, подивимося. Я маю на увазі, росіян може бути. Це вона, бачите, не просто так випала ця карта на початку і ось тепер в кінці. Щось може бути. Ну, подивимося, знаєте. Не хочу лякати, тому що вже наші люди всього набачились. Люблю вас, мої дорогенькі, цілую, обнімаю, бережіть себе і разом до перемоги. Ми обов'язково переможемо. Гарного вам тижня. На все добре, мої любі.